Ми будемо битися до останньої каплі крові. Нам не страшні, а не ворожі танки, а не ракетні удари, а не ворожа авіація. Я наказую кожному бійцю полку АЗОВ битися до останнього. Жоден не військовий експерт не зможе довести мені, що неможливо зібрати угрупування до півтори тисячі особового складу до техніки, сформувати дві або три батальйонно тактичної групи та деблокувати міст. Друг Радіс сказав, що я буду евакуйований на першому гелікоптері, долетить до Маріуполя. Польський гарнізон вже 70-й день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. 86 днів оборони Маріуполя. Вище ви військове керівництво дало наказ до збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Україна! Україна! Позвонив друг Радіс. Саме те чекаємо встрій. Приезжаешь, берешь командование в свои руки. Азов выгнал свою своей боездатности. На следующее воевание мы разумеем дощуматься ровно. Ради перевести на 400 вперед. Пора. Да. Пеп, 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 пеп. Українські захисники звільнені з російського полону вдома. Ми працюємо для того, щоб достати всіх бронзів Маріуполя в першу чергу. Гайдуна воювала з ділянки момент, якого ми всі так довго чекали. Усі звільнілися. Має за честь. Служу українській нації! Сюрпрайс. Ми весь цей час воювали. Навіть коли ми були в полоні, ОЗСП Азов воював. Щоб змілойшов я в бій! Що зміло йшов я, в бій. Йшов, я в бій! Так герої за тебе свята! Так.